Так, це огляд на клавіатуру від Fator і Pro. Вона має RGB підсвітку. Декілька слоїв заглушки. В комплекті у нас є. Щоб діставати свічі. Звісно, сама клавіатура. Є ще провід для підключення через провід. Має три режими підключення, вона перемикається. Тобто через провід, через 24 ГГц. І блютуз. Bluetooth. Bluetooth Підключається відразу. Маємо таке колеско, щоб регулювати гучність. Маленький екранчик, показує дату, час та заряд. І підключення, яке є. Перемикається, можна підсвітку, включити, вимкнути, щоб якось по-іншому було. Загалом все супер. Звук приємний. Як по мені, то це чудова клавіатура за свої кошти. Заряд поки що я не знаю, скільки тримає, користуюсь вже 2 чи 3 дні поспіль, і ще заряду там вистачає. Тобто на одну одиницю лише сіла. А за свою ціну. Доволі неплоха механічна клавіатура. На коробці ось що пише, особливості, характеристики. Доволі непогано. Купував я цю клавіатуру вало. Mm. Тож, якось так маємо.